Ті шейхи араби такі, типи, ви що, в якого говна з'їли, ви чо? Але ні, не так сталося, як гадалося. Типи, ви що там попухли, бля? Ви взагалі, я, бля, на, на, на підвал посажу і будете сидіти там. Ти заслуговуєш там на це, братішка, бля. Але давай до побачення, щоб ми тебе тут більше не бачили. І давай мій е, дружаня інший зараз прийде, ми тут будемо далі варити воду. Нормально, коротше. Як завжди, Ухо не підготувався до е, відео. Ви знаєте, що треба писати з цього приводу. Ми це, може, і виріжемо, але я не знаю, це просто мразь, тварь і виблядок. Сімпл повертається в Наві. Ось вам. А не Сімпл в Наві. Сука, нахуй, блядь. Вітаю вас, котики! Вуса Влог на ваших екранах. Це говорить про те, що понеділок і, звичайно, те, що ви подивитесь черговий а, випуск Вуса Влогу. Я дуже вам дякую за вашу активність. Я, чесно кажучи, в шоці, тому що, по-перше, кількість переглядів вже майже сягнула семи тисяч з останнього відео. Це приємно, це говорить про те, що вам цікавий формат. Також я дуже вдячний вам за коментарі. Такі, знаєте, кожен раз читаєш там якісь дискусії, якась критика, люди виказують думку, це дуже приємно. Не стримуйте себе, продовжуйте писати коментарі. Також я дуже вам вдячний за лукаси, або за вподобайки, або за лайки. Вони також допомагають, власне, просувати це відео. Ну і, звичайно, не забуваємо підписуватись на канал. Все ще за статистикою тільки п'ятдесят відсотків людей дивиться відео без підписки. Точніше, тільки п'ятдесят дивиться з підпискою. Коротше кажучи, п'ятдесят відсотків людей, які дивляться це відео, дивляться його без підписки. І, власне, якщо ви підпишетесь, то, звичайно, ви допоможете просувати відео краще. Сьогодні ми, як завжди, будемо говорити про Counter-Strike, ті події, які були у нас на минулому тижні, а подій було доволі багато. Я, Олексій Ухомалецький, з величезним задоволенням е, вам представляю черговий Вуса Влог. Поїхали! А почнемо, звичайно, ми з пі джі ел Бухаресту, який завершився буквально вчора. Є про що поговорити і по результатам, і, звичайно, по вже а, тому, тим подіям, які сталися е, потім. Ну, а давайте почнемо спочатку. Е, власне, не було у нас головних тір один бомбардирів, основних таких претендентів на те, на світову корону Counter-Strike. Звичайно, це NAVI, звичайно, це Vitality, ті самі всраті Spirit. Не було самих топових команд. Але, в принципі, була доволі конкурентна боротьба і, звичайно, А, ті самі FaZe Clan, ті самі джі два, ті самі Falcons – це ті команди, які дають доволі багато екшена. А екшена було на старті дійсно достатньо. Ну і вже якщо говорити про систему проведення, і загальний призовий фонд був шістсот двадцять п'ять тисяч, формат був студійний, скажімо так, не було живої арени, і хотілося б, звичайно, більше якоїсь такої аудиторії, да, якогось там, знаєте, як ми вже звикли просто, це вже tier один турніри у нас завжди проходять на якихось аренах, де багато глядачів, багато екшена якогось відбувається поза основною подією, звичайно, поза Counter-Strike. Але отут такий формат, такий призовий фонд, тут ще й ділили гроші між клубами, ті, хто попали, власне, потрапили в призовий фонд. Ну і переможцем стали Falcons, які почали цей турнір взагалі просто, я думаю, там ті шейхи араби такі, типи, ви що, в якого гавна з'їли, ви чо, подивіться на старт, там програли Complexity нуль два, брали там п'ять раундів максимум за мапу, потім друга зустріч проти Gamer Legion і просто три раунди за дві мапи. Три раунда. Тобто, тобто Falcons пікають Міраж, свій, свою мапу, і беруть один раунд в захисті. Що саме цікаве, до речі, от конкретно по цій грі Falcons проти Gamer Legion, а, Gamer Legion обрали атаку на Міражі. Як вам таке? І це загальна тенденція. Все більше людей а, розуміють і бачать те, що атака рулить. Ну, типу, це вже не секрет, але, а, знаєте, на tier один рівні ми бачимо такі цікаві а, рухи, і от навіть на рівнем, рівнем нижче, от ті самі Lasercats, мої котики, вони, наприклад, на Дасті доволі часто полюбляють обирати атаку. І це логічно. Я думаю, що ми можемо показати вам статистику. Саме е, в ка ес два це вже просто прям виходить на, знаєте, по статистиці ти бачиш, що дійсно плюсовіше грати за атаку на більшості мап. І тут от в цьому плані, в цьому розрізі Gamer Legion дійсно вчинили прикольно. Вони на міражі пікнули атаку і взяли одинадцять раундів. А Falcons на своїй мапі в захисті взяли тільки один. Ну і, коротше, для Falconsів жахливий був старт. Три мапи, ой, три раунди проти Gamer Legion. Починають вони в швейцарці з рахунку нуль два. Ну і далі вже виправляють свою ситуацію поточну. Було, значить, все погано. А далі вони вже виправили е, свій результат. Ну і зустрілись з Пейнами, з Rare Atom і з MongolZ. До речі, MongolZ не пройшли в наступну стадію і вилетіли на межі групового етапу. А, Добре закінчили групу три D Max та, власне, джі два. Gamer Legion, Complexity та Aurora вийшли з рахунком три один. Aurora – це та сама всрата турецька організація. Ну і Falcons, FaZe Clan та Outsiders закінчили цей груповий етап тим, що вийшли, але, скажімо так, рангом трішки понижче. Ну і посів в плей-оффі отримали, ну, не такі, як хотілося б. Зрештою, дивимось на плей-офф. Чвертьфінал. джі два проти Virtus.pro. джі два здолали своїх е, опонентів. Далі Аврора відлітає, відлітає від Complexity. Falcons виграли вже у Gamer Legion, взявши в них е, реванш. Ну і FaZe Clan здолали команду три D Max. три D Max, до речі, дуже добре почали. І, як я казав раніше, вони груповий етап е, доволі так зухвало закінчили. Ну, перше місце, да, вони ділили з джі два, і давайте подивимося по результатам. Вони обіграли MongolZ два один, обіграли Astralis два один і обіграли всрату Аврору також з рахунком два один. Тобто закінчують групу три нуль, і далі така у них хороша перспектива на плей-офф, але ні, не так сталося, як гадалося. Зрештою, відлітають вони від фейзів. Ну і цікаві у нас півфінали виходять. Передусім, для мене особисто це була гра от така доволі принципова, і це була важлива гра для Фалконсів з точки зору, знаєте, якоїсь такої моральної складової. Їм треба було перемогти команду FaZe Clan. Особливо, знову ж таки, з урахуванням того, як вони почали цей турнір. Ну і, зрештою, вони е, здолали команду Керрігана. Там, в принципі, за великим рахунком, Falcons постійно були попереду. І, е, скажімо так, FaZe Clan частіше доганяли. Зрештою, заслуговують вони на те, щоб вийти в фінал, ну а з другої частини сітки виходить джі два. І це протистояння Ніко проти своєї колишньої команди, проти своїх а, тімейтів, проти свого кузена, а, воно було доволі цікавим на папе-, на папері. І формат Best of five, ви ж знаєте, я ж люблю це. Це ж один з найкращих форматів, які в Counter-Strike є для фіналів. Але тут не так сталося, як гадалося. Знову ж таки, Фалконси е, розібрали опонентів, переграли вони команду джі два і е, переграли за великим рахунком теж без шансів. І ви знаєте, отут ем, така цікава думка, що от уявіть, як Ніко грає проти команди, в якій він провів останні декілька років. Тобто він знає повністю всі звички гравців, він знає ротації, він знає, там, знову ж таки, взяти там того самого Монесі або того, того, того самого Хантера. Тобто Ніко Ковач тупо розуміє повністю, як рухає коман-, рухається команда опонентів. І тут не треба якісь антистрати робити. Тут, звичайно, була підготовка від Зоніка, звичайно, була якась нормальна, адекватна аналітика, але це все не має значення, тому що Ніко просто цю команду знає як облуплену. І цей результат, за великим рахунком, мене не здивував. Ну, саме те, що Фалконси перемогли. Хай потішаться шейхи е- саудитівські. Е- нарешті вони виграли рофлотурік, на якому не було а, всіх е, топових тір один команд. Але, знову ж таки, я думаю, що це приємно. Якась інвестиція, звичайно, окупилася, але, типу, ви ж розумієте, яка там може бути зарплата у того самого Ніко, так? Е, ще з цікавого, е, Касат висловився з приводу того, що коли GamerLegion здолали Falcons, що зарплата одного гравця команди Falcons – це як весь бюджет команди GamerLegion. Це правда. Це дійсно правда, і я думаю, що е, тут навіть інвестор, знаєте, він після такого результату в груповому етапі може просто подзвонити і сказати, <laughs> типу, ви що там попухли, бля? Ви взагалі, я на, на, на підвал посажу і будете сидіти там. Коротше кажучи, зрештою, Falcons виграли свій tier один лан. Церемонія нагородження така доволі скромна була, і все це виглядало, виглядало трішки крінжово. А, ну, а команда джі ту одразу після того, як е, закінчила цей турнір, е, об'явила про те, що Монесі, здається, в нього був контракт до грудня, і по інсайдерським якимось, е, ін, по інсайдерській інформації вартість е, цього гравця складає близько двох з половиною мільйонів доларів. Я думаю, що це абсолютний рекорд, оскільки s1mple у нас уже е, свій market value втратив, е, сам його якби, знаєте, з, як ото туалетний папір зіжмакав і викинув в смітник, то я думаю, що цей рекорд не скоро буде поки що побитий. До речі, ми ще не знаємо, за які гроші перейшов Ніко, але знову ж таки, там умови контракту, треба це все, скажімо так, треба розуміти і знати. Також ще з цікавого, це те, що Декстер, представник терористичної країни Російської Федерації, став ем ві пі цього турніру. До речі, і ще знову ж таки з цікавого, це те, що з найнижчим рейтингом з тих пір, як Словак Guardian на E-League C S G O Invitational у дві тисячі дев'ятнадцятому став ем ві пі з, з рейтингом один нуль дев'ять, зараз Декстер з рейтингом один дванадцять. Тобто серед ем ві пі зазвичай рейтинги набагато вищі, а тут у нас саме Декстер став ем ві пі цього турніра. І я думаю, що він знав, що його одразу набриють, і його одразу набрили. І команда джі ту продала все ж таки Falcons свого зіркового снайпера. Але, ви знаєте, отут таке питаннячко. Чи взагалі ця команда, яка вже має там частину джі ту, чи вона буде тією командою, яка буде вигравати мейджор? Так, в неї є Зонік, так, в неї є там кор гравців, які грав разом. Зараз вони міняють снайпера і, типу, команда отримує підсилення. Але ж це не гарантує перемог постійно. Тим більше джі ту, давайте будемо відвертими. За великим рахунком, вони не так багато вигравали а, минулого часу, так, оці декілька років. Тобто, е, так, ми платимо багато грошей, так, у нас є Зонік, так, у нас є Ніко, у нас є снайпер, але чи принесе це результат? Ну, побачимо, насправді треба вже, як то кажуть, щоб була перевірка е, більш іменитими суперниками, і тоді вже точно буде зрозуміло. Перемагають Фалконси на Бухаресті, ну, типу, окей, виграли грошенят. До речі, по грошенятам зараз я вам скажу точно, який там е, у нас розподіл по призовому фонду. Е, тому що там, ну, тобто, дивіться, що, що, як це виглядає по грошам? двісті тисяч за перше місце, плюс Club Share двісті тисяч ще зверху. Я так розумію, що це організатор ділить е, гроші з між командами, видно, якісь спонсорські прибутки. джі два за друге місце отримали дев'яносто три сімсот п'ятдесят плюс дев'яносто три сімсот п'ятдесят. FaZe Clan, до речі, я забув сказати, FaZe Clan з Complexity зустрічались в матчі за третє місце, вже традиційний, а, традиційна зустріч для е, пі джі елів, і фейзи там здолали своїх опонентів. Все. Все, в принципі, тут по цьому все. Ще додамо по джі два, власне, що те, що я казав, сі і о е, команди джі два сказав, підтвердив одразу після того, як закінчився турнір. А, і ще Ніко написав в Твіттері, типа, Декстеру, Декстер написав: о, я там так мріяв, типа, хотів це саме, а Ніко йому каже: ти заслуговуєш там на це, братішка, бля. Але давай до побачення, щоб ми тебе тут більше не бачили, і давай мій е, дружаня інший зараз прийде, ми тут будемо далі варити воду. Нормально, коротше. А, рішення прийнято не гравцем, а клубом, каже сі і о про цей трансфер. Монесі в грудні закінчиться контракт, тому організація вирішила продати його раніше. Гравець приєднався до Falcons перед мейджором. Приєднається до Falcons. Коротше, отака от історія. Все, проїхали. А є плітки далі уже з приводу наступного гравця. Хейтс, який виступав за Monte, нібито буде снайпером команди джі два. А, до кінця року в оренду. А, тобто ще й Monte, скоріш за все, на непоганих умовах для себе а, змогли домовитись. Їдемо далі. Важлива новина для нас всіх. Михайло Кейн, як ви пам'ятаєте, тренер команди passionua, зараз вже був оголошений на минулому тижні. Була інформація, я в попередньому відео не міг про це говорити і не хотів, тому що це е, якби викрило б е, певні комунікації, інсайди, так не можна робити. Тобто є інформація, яку ви знаєте, але не завжди її треба проговорювати. Це важливо. От. Коротше, е, Михайло став сі і о командою ті ен ел, з чим ми його вітаємо. І одразу, одразу команда ті ен ел, ну, була інформація, що вони їдуть в Швецію на невеличкий лан, на якому всього-навсього тільки шість тисяч доларів призовий фонд. Але, що важливо, там ві ар ес-поінти розігрувались. І команда ті ен ел в яскравому стилі, здолавши сильних опонентів, в тому числі команду ен ай пі в голові з Рінклом, пам'ятаєте, так, теж наш козак грає за ен ай пі. І от ті ен ел, повністю українська організація, з вже тренером, е, точніше сі і о Михайло Благіним, але він на цьому турнірі виконував е, роль тренера, тому що головний тренер джі ар е, знаходиться в Україні, наскільки я зрозумів, і з якихось причин він не може виїхати, або просто не було такої мети. А оскільки Михайло вже знаходиться за кордоном, то він одразу і долучився на позицію тренера. І Т Н Л на каналі Петрика були всі вихідні трансляції, там була сцена така, доволі цікавий турнір, вийшли е, там арена, сцена, були трішки технічні негаразди і проблеми, але команда Ті Ен Ел перемогла, і це важливо. І ще важливо те, що вони піднялись, здається, на п'ятдесят відсотків, на п'ятдесят позицій в Вальве рейтингу. Я зараз точно перевірю цю інформацію, бо буде як завжди. Як завжди, Ухо не підготувався до е, відео. Ви знаєте, що треба писати з цього приводу. А, вплив Level Up Lund, саме це, так турнір називався в Швеції, на рейтинг Valve. Т Н Л отримали плюс п'ятдесят місць і посідають п'ятдесят одну сходинку, п'ятдесят першу сходинку в онлайн рейтингу. Ну, класно, і молодці, і перемога. І нарешті, знаєте, багато було хейту до Ті Ен Ел, типу, що вони і онлайнери, і бізнесмени-фіксери, і оце все гамно на них лилося. І нарешті хлопці приїхали на лан і довели всім, що хейтеркам і всім е, додіславам, які лили гамно на цю команду, довели, що вони великі молодці. Все добре. Я сподіваюся, що мій запит на фікс ес ем ем був почутий, і це теж в цьому плані зробили висновки. Ну і Михайло Кейн, звичайно, ми вітаємо з такою перемогою важливою для організації. Далі, майже всі гравці з діючими банами від єсік сьогодні отримали блокування на Faceit. У цей список входять склад, весь склад Atox, Джоель, ну це вже гравець Гангіньо, Гокушима, Трон, Дарксайд, Нейтів та Сенсей. Далі, цікава новина з'явилась днями. Львів може отримати право приймати кіберспортивний чемпіонат світу від І С Ф. Міжнародна федерація кіберспорту розглядає Львів місцем проведення І С Ф World Esports Championship. Про це стало відомо Players від голови комісії НОК України з кіберспорту Дениса Давидова, який сприяв в обранні українського міста. На даний момент ведуться фінальні перемовини про затвердження Львову місцем проведення кіберспортивного чемпіонату світу. Звичайно, я був би дуже радий і дуже хотів би цього, але щось мені підказує, що ніхто не дасть апрув на фактично в країну, де проходять бойові дії, де літає балістика і шахеди, де терористична федерація продовжує вбивати українців і цивільних. Тут уже, як би знаєте, віри мало, але, звичайно, дуже хотілося б. Хочеться, хоча б, давайте так, тішиться, можна тішитись надією, і це дуже добре. Бласт! Бляха поза політикою. Гамнарі видалили згадку Тайваня.
Ну, я думаю, що це не просто так. Це, звичайно, політика і робота китайського уряду. Blast видалили Тайвань як окрему країну з стейтменту країн, які відносяться до розподілу китайських команд. Тепер там тільки Китай, Макао та Гонконг. Ну, тобто і Макао, і Гонконг — це, типу, ніби теж е, територіальні або якісь там адміністративні одиниці Китаю. Але, бачите, згадка про них є, а про Тайвань немає. Ну, тобто це, це тупо політичне рішення. Очевидно. А, головний редактор H L T V Striker пояснив, чому M R Q не пройде на лан. Вальве більше не фінансує кваліфікацію, фінансування для е, мейджора в цілому було зменшено. От така от ситуація. Тут ще е, цікавий відос, зверніть увагу, китайці придумали, як перекинути тімейту АВП через всю мапу. Ну, через вулицю Довженко на Дасті, просто це феєрично.
来来来，给我来把狙，给我来把狙！
А Мілан Хібл, C E O організації Sinners, виступив з заявою, що система рейтингу Valve несправедливо перераховує матчі за останні шість місяців. Е, Якщо ти став сильнішим, то минулі поразки тягнуть тебе вниз ще більше. Sinners втратили через це сорок очок і не пройшли на M R Q, е, на оцей м, Regional Qualifier е, Major, е, саме через цей парадокс. Ну і тут наводиться приклад а, про те, що ти коли піднімаєшся, а потім іде перерахунок, і твої колишні поразки, вони е, коштують і вартують тобі а, набагато більше. І зрештою, от він, наприклад, каже, що е, вилучення очок з C C T Series, <clears throat> перепрошую, вдарило по Sinners, хоча вони не були винні в тому, що турнірний оператор порушив умову інвайтів. Ну, тобто, коротше, ну, а це не дивно, Valve часто так роблять. Вони щось типу змінюють, дають якісь розклади, потім подивляться, як воно працює, і потім вже зроблять е, якісь е, певні висновки. Коротше, я думаю, що і система V R S уже на наступний сезон теж буде змінюватись. А у Північній Кореї, країна, яка не дружня до України, яка допомагає вести з- агрес- агресивну війну, допомагає вбивати українців. А тут е, Кім Чен Ін — це теж той ще вибиток і син а, е, повії, е, я не знаю, якоїсь е, вокзальної, сука. Ми це, може, і виріжемо, але я не знаю, це просто мразь, тварь і виблядок. А, коротше, це стосується його сраної всатої е, країни. Північній Кореї вирішили відкрити к- перший комп'ютерний клуб аж на триста місць. На триста місць. На його огляд прибув сам Кім, правда, самих комп'ютерів не було. Ну, типу, клуб відкриємо, людей запустимо, а компіки, ну, якщо будете нормально себе поводити, то привеземо. Сам клуб знаходиться в елітному хмарочосі і обіцяють проводити кіберспортивні турніри. Ну, як китайці, напевно, на якійсь своїй платформі, хіба що Counter-Strike, або в якийсь, блядь, пасьян свій будуть місцевий грати, хуй знає. Пішли вони нахуй! Разом, блядь, із Китаєм, сука, із своєї Російської Федерації. Блядь. Виблядки, гамно і мразь і тварь. <clears throat> Сімпл повертається в Наві.
Ось вам. А не Сімпл в Наві. Наві опублікували великий анонс про виступ всіх своїх складів на Є В Ц. В кінці Саша Сімпл дзвонить Євгену Золотарьову, що більшість сприйняла як повернення Сашка назад до Наві. Але насправді це просто відсилка на фільм «Початок» з Леонардо Ді Капріо. Разом з телефонним дзвінком Лео... Олександра на столі крутиться дзига, що означає, що все це лиш сон. До речі, що стосується цього фільму, дуже багато е, його хайплять, постійно про нього говорять, але мені особисто, я з дружиною подивився його два рази, два рази, і ми його не, нам він не сподобався. Тобто там класна ідея, там ця вся трагікомедія, ця вся історія, вона непогана, але ну, якось в кінці взагалі склалось враження, що режисер просто втомився знімати це кіно, і типу, давайте, давайте швиденько закінчимо. Там оця, ці гори, оцей сніг, оце все нахіра воно було. Коротше, це моє особ- суб'єктивне враження, і я доволі такий той ще критикан кінематографа. Нолан, звичайно, мабуть, талановитий тип, і не просто так він знімає такі фільми. Але конкретно початок, ну, трішки, як на мене... Ну, «Інтерстеллар» мені більше сподобався. Це ж Нолан? Да, це Нолан, бля. <laughs> Оце... А й напишіть, «Інтерстеллар» це Нолан чи це не Ло... Не Нолан? А... Коротше, а якщо ви хочете дійсно подивитись хороше і е, розумне і дотепне кіно, е, то я, то я вам раджу е, подивитись серіал. Короткі серії по двадцять п'ять-тридцять хвилин про людські стосунки. Називається «Правдива терапія». Просто подивіться цей серіал. І ви багато речей там, там дуже, дуже правильно, дуже чітко, дуже класно розкриваються, піднімаються важливі теми. І головна, головний меседж, головна мета – це те, що треба завжди проговорювати всі, е, все, що вас турбує, все, що вам не подобається, між друзями, між родичами, завжди треба це все проговорювати. Наостанок, розподіл призового на Є В Ц. Є В Ц розкрили, як буде відбуватись поділ грошового фонду. Ну там просто саудити заливають грошима кіберспорт, намагаються його повністю купити, купили купу складів, будують зараз типа склад топовий по КСу. Нічого хорошого я в цьому не вбачаю, тому що Blast у нас з І Ес Ел теж належить саудитам, і це веде до певної монополії і до певного якогось такого, знаєте, захоплення ринку. Багато я в цьому не бачу хорошого, але поки що вливання в кіберспорт, вливання грошей, в принципі, це, мабуть, непогано. Саудити там качають собі нафту, купа грошей, обмазались тими доларами і тепер вливають в кіберспорт.
Загальний призовий фонд усіх турнірів тридцять вісім лямів. Це просто жесть, це більше, ніж на останньому рекордному інтернешнлі в дві тисячі, по-моєму, двадцять першому, да, здається, якщо не помиляюсь. А двадцять сім мільйонів гроші, які поділять між клубами, що наберуть найбільше очок з дисциплін. Пам'ятаєте, там така історія, що у кожного клуба є свої кіберспортивні команди, які набирають там в різних турнірах певні очки рейтингу, і зрештою ще буде такий собі розподіл призового фонду між цими клубами. чотириста п'ятдесят тисяч – це бонуси за ем ве пе, і вже п'ять мільйонів вони е, розподілили на призові, нібито як в Dota два турнірах. Якось так. На сьогодні все. Напевно, все, що хотів проговорити, проговорив. Зараз точно перепровірю, на всякий випадок. Все. Ну що ж, котики, на цьому все. Дуже дякую вам, що додивились відео до кінця. Традиційно прошу вас долучитись до збору. Наш друг Афоня, постійний глядач, який е, боронить нашу країну на харківському напрямку. Для його мінометного розрахунку ми збираємо на ноутбук. Невеличка сума, тридцять п'ять тисяч гривень всього. Сам пан Олег уже зі своїх бойових закинув п'ятнадцять тисяч на банку. Вас прошу долучитись. Там уже котики накидали трішки грошенят, близько трьох тисяч зверху. І ще треба копієчка від вас. Я дуже вас прошу, будь ласка, ви мої котики свідомі, ви великі молодці. По-перше, тому що додивились відео до кінця. По-друге, тому що підтримуєте Збройні Сили України. Продовжуйте це робити. Обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на канал. І не забувайте, завдяки кому ми можемо вільно і мирно існувати. Поки що, принаймні, поки що ми тримаємось, поки що ми живемо, це завдяки Збройним силам України. Дуже вам дякую. Наостанок, звичайно, буде вірш. Вірш сьогодні буде сумний, але таке наше життя. Воно трохи сумне. І нам всім, напевно, потрібно інколи сумувати. Тим більше, якщо ми люди, в яких є серце і яким притаманна емпатія. Якось так. Вірш написала Вікторія Ніколенко. І вірш сумний. <clears throat> Заховайся в мушлю, сиди тихо. Не дивись на лихо, не дивись на лихо. Не дивись, не читай, тікай. Ховайся від світу в свою нірку. Латай в своїм серці і без того велику дирку. Легше, легше равликом бути, щоб нічого не бачити і не чути. Щоб не зірватися, не зламатися, спробуй сховатися, хоч спробуй сховатися. Біль підступає з усіх сторін, чорними літерами з новин. Бережи своє серце, тримайся, тримайся, не картай свою душу, ховайся, ховайся. Твоя мушля – це побут, твій дім, твої діти і твій сад. Не думай про світ хоч трохи, сади квіти. Завтра буде день новий і біда нова. Завтра, може, й ти вже не будеш жива.
Завтра може не бути, завтра може не бути. Та сьогодні сховайся, спробуй про все забути. Пам'ятай, твої рідні живі, отже ти щаслива. Це важливо. Сховатися неможливо. Отакий вірш. Е- Я знаю, що кожен з нас, він виконує важливу функцію, важливу роль. Хтось робить одне, хтось робить друге, хтось допомагає, хтось справами, хтось грошима. Я знаю, що ви такі, е, наші, мої глядачі. Дуже вам дякую за підтримку. Е, дякую за те, що ви є. Е, дуже вас ціную. Бережіть себе. З вами був Олексій Ухо Малецький і, звичайно, Вуса Влог. Бережіть себе.